Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Між Мелітополем та Костянтинівкою трохи зажурився міст. Кажуть, що наші військові влучили по опорі, і тепер окупанти не зможуть використовувати цей важливий для них шлях, щоб перекидати техніку та особовий склад. Та й взагалі експерти подейкують, що незабаром Зе Ес У почне контрнаступ на запорізькому напрямку і вийде до Криму. Чекаємо. Окупанти традиційно для себе тероризують мирних українців. Посеред ночі прилетіло неподалік Комишувахи. У селі Жовта Круча дісталось будинкам місцевих жителів та пам'ятнику радянським армійцям. За мужество і отвагу Путлер нагородив мелітопольського гауляйтера Єбалицького. Сподіваюсь, наступну нагороду зраднику вручатимуть вже бійці Зе Ес У, якщо ви розумієте, про що я. Дівчинка, яка постраждала від ворожого ракетного обстрілу в селі Новософіївка, притомна, може самостійно дихати та їсти. Нині вона в реанімації, стан її батьків критичний. Якщо бажаєте допомогти родині фінансово, надсилайте гроші на карту, номер якої зараз бачите на екрані. Особливо небезпечну злочинницю викрили у Мелітополі. Рашисти видворили з міста місцеву мешканку Людмилу Куркуріну. За що? За дискредитацію влади Ер Еф і дестабілізацію соціально-політичної обстановки. Як саме жінка дискредитувала окупантів, вони не сказали, але не забули відзняти процес зачитування вироку на камеру. Затяжні дощі розмивають дорогу життя, якою люди виїжджають з окупації. Однак вибратись все ж можливо завдяки рятувальникам. Минулої доби ДСНСники витягли з багнюки біля Кам'янського дванадцять автівок, чим врятували вісімдесят одну людину. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, там лише найголовніше.